Добрий день, війська! А що знов за безпреділ? На вас скільки можна поліцію визивати?
В якому сенсі?
Ну, знак хто поставив посеред дороги? Рішення міськрада давала чи не давала?
Давайте це, їдьте в воєнкомат, розкажете.
Який воєнкомат? Нахрена мені воєнкомат? На мене діє Конституція і закони України.
Я вас прекрасно.
Розумієте, за що я й воював три рази?
Я прекрасно.
А на вас що діє, чи що? Ви хто такий? Представтесь, будь ласка. І чого ви без опознавательних знаків? Ви військовий чи хто?
Так точно.
Де ваші шеврони? Де ваше звання? Де ваше прізвище?
Все, сказав воєнкомат познімати. Ми познімали.
Будете розбиратися в прокуратурі. Воєнком сказав.
Так точно.
Гарного вам дня, хлопці. Ви ж розумієте, що ви небезпеку створюєте мене на дорозі, чи не розумієте?
Ми прекрасно розуміємо.
Ну.
Але вказівки керівництва, мужики.
У вас статут є, а не вказівки керівництва. Статут. Чули про таке?
Я прекрасно вас розумію.
У нас не керівництво командує в країні. Розумієте чи ні? У нас командує Конституція, закони України. Що це за безпреділ? Хорош, мужики, ви